Щас Олежка всіх порве. Так, значить, ми вболіваємо за Олега. Олег, давай, давай.
Він кинеться, Олег. Чітко контроль. Так, лівий боковий. Лівий боковий попечіть.
Ай.
Так, спокійно, не
Вже пропустив бої. Олег, дай йому.
Блін, пасувало дотиснути.
Ні, ні, добре, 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 добре. Так, Сашка, Сашка, контролюємо тут все.
Сашка заряджає.
Сашка заряджає. Заряджає, щас, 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 чекаємо. Щас, це буде швидко. Щас, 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 щас. Оп, оп, оп.
Ми другий раунд хотіли. Давай ще один.
До речі, Олегу 19 років.
Добивай його в першому, ніфіга. Давай, давай. Ти хочеш в другому, добре, нехай трошки О, давай, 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 виматуй.
Щоб люди побачили. Інтересний бой. Дай, дай ще другий раунд, щоб
Та ні, він доб'є його в першому. Дивись, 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 щас, щас, щас. Щас, диви, диви.
Другий раунд.
Олег, Олег, дай йому, добий його. Не слухай Сашу.
Та ні, другий раунд.
Не слухай Сашу, добий його.
Другий раунд.
О, все. Все. <laughs> Я ж казав.